Сторінка 156, розділ 4. Пізнаємо взаємозв'язки в природі. Параграф 34. Що таке середовище існування? Усі організми та біологічні явища пов'язані з навколишнім середовищем. З довкілля організми отримують речовини, енергію та інформацію про стан і зміни в природі. У свою чергу, вони також виділяють речовини і енергію в середовище та активно змінюють його. Що таке взаємозв'язки організмів у природі? Середовище існування має величезний вплив на організми і складається з багатьох чинників. Усім організмам потрібна вода, повітря та їжа, тому вони тісно пов'язані із середовищем існування і залежать від його умов. Життя озерної жаби залежить від води, бо лише там вона може відкладати ікру. Вовк не може жити без лісу, води, звірів, на яких він полює. Для зайця величезне значення має наявність рослинної їжі і відсутність хижаків у середовищі. У природі загалом є дуже багато взаємозв'язків організмів між собою та із середовищем. Наука, яка вивчає взаємозв'язки між організмами та між організмами і середовищем, називається екологією. Одне з основних понять екології – екосистема, від грецьких слів ойкос – оселя і система – поєднання. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування і утворюють з ним єдине ціле. Чинники середовища, які впливають на ріст, розвиток і активність організмів, поділяють на три групи. Чинники неживої природи – світло, тепло, вода, мінерали, повітря. Чинники живої природи – усі організми та вплив діяльності людини, вирубування лісів, забруднення атмосфери, будівництво доріг, зведення міст тощо. Усю сукупність необхідних для організмів чинників середовища називають умовами існування. Діяльність людини впливає на середовище існування організмів. Наприклад, транспортні шляхи не лише створюють загрозу для окремих особин, але в тривалому часовому вимірі можуть призвести до зникнення цілих видів. З-поміж усього розмаїття тварин на дорогах найбільше гине земноводних, частка жертв яких становить у середньому 70-80%. За особливостями умов розрізняють чотири типи середовищ існування: наземно-повітряне, водне, ґрунтове та організм, який також може бути середовищем існування. Організми можуть мешкати в одному або в декількох середовищах. Наприклад, риби живуть у воді, а земноводні живуть на суходолі, але розмножуються у воді. Яке значення чинників неживої природи для організмів? Компоненти середовища існування, позбавлені життя, називають чинники неживої природи. Це природні тіла, явища в космосі та в оболонках Землі, що впливають на живі організми. Таблиця 12.
Чинники неживої природи визначають, які саме види організмів можуть існувати в певному середовищі. Таблиця 12. Чинники неживої природи. Космічні. Сонячне випромінювання, рухи і взаємодія Землі та місяця. Земні, атмосферні, повітря та його властивості, вологість, температура, газовий склад, вітер, атмосферні опади. Гідросферні, вода та її властивості, плинність, сольовий склад, температура, течії, літосферні, ґрунт та його властивості, родючість, кислотність, гірські породи, рельєф, вулканічна діяльність. Як організми впливають на середовище? Усі організми, незліченна кількість бактерій, рослин, грибів, тварин не лише пристосувалися до середовища, вони змінюють його. Живі істоти здатні перетворювати і транспортувати енергію та інформацію в усіх середовищах життя. Грифи – відомі птахи-санітари. Якби не було падальників, здоров'я і життя людей було б під загрозою. Мурахи і птахи є важливими регуляторами численності шкідників лісу. Молюски і губки очищують водойми. Малюнок 185. Мурахи стримують наростання чисельності шкідливих комах і запобігають виникненню масових нашесть небезпечних шкідників лісу. Вони розпушують і збагачують ґрунт органічними речовинами, поліпшують його водний і повітряний режим, створюючи сприятливі умови для відтворення багатьох деревних і чагарникових порід поблизу мурашника. Від рослин залежить вміст кисню і вуглекислого газу в земній атмосфері. Черепашки одноклітинних водоростей, амеб, молюсків утворюють осадові гірські породи, а діатоміт – вапняк. Дощові черв'яки, бактерії, гниття та ґрунтові гриби розкладають органічні рештки і утворюють ґрунт. Завдяки життєдіяльності залізобактерій на дні боліт і морів формується залізна руда. Ґрунтові сіркобактерії утворюють неорганічні солі, без яких неможливе життя рослин. Ці та багато інших прикладів указують на те, що організми активно змінюють середовище свого існування. Коротко про головне. Чинники середовища поділяються на три групи: чинники неживої природи, чинники живої природи та вплив діяльності людини. Середовище життя, існування, проживання – це частина природи, що безпосередньо оточує організми і зумовлює формування певних пристосувань. Розрізняють наземне, водне, ґрунтове середовище життя. Середовищем життя можуть бути також організми. В організмі формуються пристосування до умов існування в певному середовищі життя. Організми не лише зазнають впливів чинників середовища, а й самі активно впливають на нього.